Українці, українки, сьогодні,
Судове засідання оголошується відкритим, розглядається кримінальне провадження відносно Кенцеля Юрія Романовича.
Звучить сигнал повітряної тривоги, негайно ідіть в укриття.
Рятувальники вкотре звертаються до вас з проханням не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, адже вони сповіщають про небезпеку ракетних ударів.
Шановний суд, е, наскільки я почув, була оголошена повітряна тривога. Я думаю, що в цілях безпеки і для роботи суду, і для мене, я думаю, що не актуально зараз проводити розгляд суду, просив би оголосити перерву на декілька годин до закінчення повітряної тривоги.
Три шахеди були збиті, інші три шахеди потрапляння в нежитлові приміщення в Яворівському районі.
будь ласка, пам'ятайте, яке зло воює проти нас, зважайте на сигнали повітряної тривоги.
Розумію ваші побоювання, але враховуючи те, що поряд з тривогою є ще перебої зі світлом, то що якщо ми зараз не будемо слухати справу, у нас немає укриття підземного сховища, щоб як ну, осіб, які тримаються під вартою, інших працівників суду. Все рівно всі знаходяться в приміщенні суду і на безпеку це не, не впливає.
Дуже прошу, в котрий раз, будь ласка, не ігноруйте зараз сигнали повітряної тривоги. Відповідних правил поведінки треба дотримуватись завжди.
Так що якщо ви переживаєте, що прилетить ракета, вона прилетить до всіх нас разом.